Четвертий день. Проснулись. На дворі погодка. Світить сонечко. Доброго ранку. Да, то все у нас було в машині, зараз треба опять то все, то тільки на багажник. Трошечки машину запакували. Зовсім чуть-чуть. Відра вже не влізлися, ззаді їх прифастригували, що не влазило просто між багажником і кришею. От. Машина таким битком, що просто отак от воно все з середини виглядає. О. Заталоване. Тут ще трошечки є місце. Там ще можна 5 дітей посадити і баяніста. А кажуть, що де у Тіко, блін, невмістима машина. Запхали все з Жигуля, все, що в Тіко було. Спустилися до води. Трохи набрали глини, несло нас файно. Ми подивимося, як нас там кидало. От одна сторона в колії. Колія така не слаба. Но зато по колії, блін, он встиг реально слизько. По колії як по рельсах. Отут ми дніщем херачили файно до камня. Тут нас несло, і тут так твердо несло, що колеса юзом пороли дніщем. От нас скинуло, не знаю, чи буде видно. От по такому спуску. Мокра глина. Коротше, добре, що ви не бачили, як я з'їжджав, я тут. Я реально тут чуть сам не обісрався.
Ну я бачу, як тут стоїш.
Як в тому, блін, іспугався, обосрався.
Ну я бачу, що тут так ти просто сунув.
Якби ні, бо я думав туди, якби я з тудою поїхав, пипець, я би там об дерева машину розколбасив. Тут чуть не перекинувся пару раз.
Та я от бачу, я бачу, я туди я не знаю, тоді добре, що я того не бачила.
Тут тупо, тупо звідси я аж донизу он несло, що
Я бачу, як туди, я не знаю, як ти тут заїхав виролив.
носило, тут йти слизько реально.
Я по слідах просто подивила, бо Віталь каже, а чого ти туди пішла? Я кажу, та йду за Романовими слідами. А що, каже, там сліди? Я кажу, так. Ну, я так по них і дивлюся, як ти їхав.
Да, коротше, файно було з'їжджати.
О, тут і просто.
Ну десь.
Зараз подивишся, як я до камінчика дніщем гепнув, що там пів камня облупив.
А дніще нічого?
Ну, не знаю, що не дивився.
Та ти, Рома, не жартуй так. Не знаю.
От. Оприділяємося поки що з місцем, де стати табором.
Ну, треба буде на другий берег сплавитись, подивитись за грибами.
Ну, та сплаваємо на другий берег, обов'язково.
Все, йдемо тоді.
Йдемо туди, до грушки.
Да.
А там подивимося.
Данька, тільки не наступчи.
Диви.
Які грибочки.
Диви.
Давайте їх тут позбираємо, потім візьмемо кульок. Давайте на купу, то у нас нема.
Іра, зліва, з лівої ноги.
Хочу збирати грибочки.
От наліво. Ага.
Алло, бери.
А хтось позривав і хтось покидав, глянь.
Давай.
Я не хочу збирати
Це я покидав
А, не хочеш?
грибочки.
вчора.
Ну ми йдемо на рибалку.
Я вчора провтикав, а потім вже тут вирвав, то тут є.
І тут.
Зараз буде, тато мамі буде.
А тут ще два є здоровенних.
А тут хтось порізав, то видно, що черевичі дві куски порізав.
Я тобі скажу, що він.
А може і він.
Кажу, тут во ще є два великих, бач, зніми їх. Кицю.
Ну візьми, вирви, поклади.
Ну бачу, я фотографую.
Давай я туди.
Ми ще шукаємо, шукаємо гриба.
Вони можуть бути старі, ми їх позбираємо, то ми подивимося.
Ліпше присідати і дивитись.
Ну, старих я там того одного бачила там того. Зараз буде.
Отут ще є два. Два грибочка.
Загуглиш, чим синяки видно, то не.
Да, отут ще є, дивися, от один є. Тут малюсенький терчить. Їх тут просто капець, диви, тут во ще є он маленький. Бачиш, воно біля ліпьошки коров'ячої удобрене.
А це що? Це мухомор?
Та, то вже мухомор реальний, то вже не трогай.
Тут їх багато таких.
Дивися, малюдесенький такий.
Це поході від слова рибалка, а не від риба.
Йдемо будемо дивитися місце вибирати.
Від рибалка. Поході, ти знаєш рибалку? Мама, тато, це я.
Будемо вибирати містечко, де табір ставити.
З лаборатором.
Трошки навели порядок, будемо їли канапки.
Будем.
Будемо.
Я щось воно зла чиститься, може я вам не буду чистити.
Може не чистить, да, я і так з'їм.
Бо я буду.
Так.
Тільки ножа не кладіть на бутерброд, бо і ножа з'їм.
Ну, таку маленьку лісопильню зробили.
Де ті ваші гриби мухомори?
Підпиляли чуть-чуть дровішок. Дітвора вже в болоті хляпається. Вже балдіють.
Люба, а де ті їхні мухомори, гриби з огородом?
А от в чорному кульку тоді.
Давай хай доїдає.
От.
Подивимося, чи воно там.
Чи помічне, чи ні.
Ір, тут вода така технічна, щось мити, полоскати.
Ага.
В цьому вже є. От є.
Там ще не вікна.
Іди додому.
А собака, блін, миша нас не покидає ні на минутку. Крок в крок за нами.
Аккуратно.
Такий малесенький переробний завод, блін, з тих з біовідходів, знаєш. Все, що съедобне, вона все перепрацьовує. О, красотища тут то какая. Ляпота.
Підвал будете рити погреб?
Ира, тут кирку надо, чтобы <laughs> погреб вырыть. Веришь?
Отам я був на тій скалі.
А лучше то.
Минулого року туди лазив.
В лесе можно попробовать, но это... Если мыша туда дотянется, то все, кирдыкер.
І треба.
Так.
Там от човник є.
А де? А підливка, то я не знаю.
То і є підливка.
Во, Люба, ну ти вже перевернула.
Ой, блін. В принципі, стояло.
Від стола чекай.
Чекай, воно так і цей.
Ну така його дівоча доля, короче, щось з'їмо.
Думку лежало.
Давай іхтіандра.
А воно з макаронами вимішалось, так що макарони сильні.
Он сейчас, да. Я так и думал, что будет сахер-махер классный. Нет, то эту тварь накормим.
О, давай я зараз візьму більше цей.
Ні, її давай не кормити, бо вона звідси точно не вступить. А вночі як почне гавкати, а й вона почне вночі гавкати.
А вона и так не...
То я її почну
Мы ее сейчас на ошейник и отведем в село. Я вечером ее поймаю.
щоб це, що вона тут її тільки.
Привяжу в лесу. Сынулька, зайчик мой золотой.
Деревце наше.
Голая, грязная, маленькая зверушка.
Я так хочу вмитися. Та дивіться на мене! Ой. Блін, да. Ми ще так само у воду. О, наша мишенька прийшла. Молочко нам принесла.
Ось такі от грибочки в нас варяться.
Я завжди буваю перше.
Смачнющі.
Як добре, що я завжди буваю перше.
Смачнющих назбирали грибочків.
Запах.
Запах, да, камера запаху не передає.
Ну реально запашок, да?
Да, навіть я через свій гайморит що то чую. І то я чую, який тут запах гарний.
Да, Ирусь?
А то не забагато буде на сьогодні? І на тот берег, і туди, і как-то с рыбалкой що там це.
Ну давай с рыбалкой, ладно.
Рибка плаває.
Можна я на той столик покладу взуття, щоб сохло?
Поклади.
Дякую.
Вон рибка класна так собі.
А?
Рибка попід верх класно плаває.
Данька, ну не шуми, бо тато знімає рибу. Ну для чого так робити? Зніми, а я потім собі то перекачаю відео і смонтірую. Мені таке треба. Рибок у мене ще нема на відео.
Да. Гарно.
Ну я в серпні однозначно хочу ще сюди.
Ціла стайка.
На тиждень. А?
Ціла стайка, їх ще тут плаває.
А?
От у нас перша риба зловлена.
Але він копчений класний.
Рибачка Соня зловила першу рибу.
Бичка, бичка.
Бичка зловила, так званий ротан.
Ні, то бичок. Бо ротан то малюсенький, а той вже бичок.
Ага, то типа та. Покажи його фізіономію.
О, такий він.
Такий, ух, майже на долоню так от. Долоня якщо.
Ну, <laughs> а, якщо так, так тримати.
Але долонь треба отак от далі долонь відставити, то він здоровий.
Давай мені садок, бо здохне.
Да, беремо садок, щоб не цей.
Поки ти будеш.
Зараз візьмемо ще підставку під садок, щоб риба мала де плавати. Вон там ще одні рибаки є.
Ира, и стропорез ножик возьми сюда.
Он где?
А на столе лежит.
Так, от і є риба моя. Риба моя.
Так, тихо, тут нас хочуть сліганця приголубити. Опа.
Що вже далі кидає?
Да. От так от ми кидаємо. Гарно.
Чекай, щось не.
На два попадай там і там.
Там блискає. Ти бачив?
Да, ми бачили зверху то, що у Львові гриміло.
Ні.
Ну якщо там, то може й дійти до нас, бо звідти воно йде.
Мені здається, що таки да. Так що треба до дощу готуватися, ребята.
То що, Ром, може забрати ту удочку фідера, ні?
Ні, удочку нічого не буде, удочку.
А він не впаде, бо воно так ще.
Удочці ніц.
Ромасику, піди запхай ті штурпаки сильніше, бо воно так хитається.
Воно не впаде нікуди. Ага. Тихо, щось воно вечором фокусується поганенько.
Ні, я все-таки заберу, бо я щось за свій фідер новенький бздю.
Що?
Да?
Да.
Ай-яй-яй.
Да, я така є.
Лише.
Ну, тут два кента.
Не дивіться на мене.
Два кента.
Не люблю, коли дивиться на мене.
І що ти такий? Ти такий злий?
Ого. Нічого собі.
А тут товариш рибак в'яжуть, блін, патерностери.
О, тут така цікава газетка, там була кольорові такі малюнки колись.
І асиметричні петлі всякі ото.
Ні-ні-ні-ні, петля.
Ведмедика запитала.
Петля симетрична, проста.
Гарднера, не бойсь.
Так. А вже ж.
Боже мій, то ви професійний рибак, прошу пана?
Ні, я...
Граємося.
Треба дістати дві кормухи.
Ми граємо. Давай.
Кормухи-говорухи. Ну, наприклад.
Ось. Там справді принеси каву.
56 грам це не серйозно. А от тридцяточка оця куля.
Дай. Дай каву.
І стругана на...
Аня, а що ти так розкидаєш ті бутилочки? Потім захочеш, не буде.
То я уронив. То я, мама, уронив, я ся перепрошую.
Ой.
Да.
Так.
І вечором тут гарно.
Тут все треба ховати.
Ром,
Що?
ти скільки поклав?
Скільки я поклав? 2, 4, 6, 8.
Бо потім ще докласти вогню і ще дожарити ті.
Ну то ми так і будемо дожарювати.
Щоб на ранок було.
О, м'ясидло, дивися, як воно гарно то, ой-ой, печеться. Будем їлисти. М'яско таке файне, смачне мені.
Тату, вогонь!
На, дай дяді Ромі бутилочку.
Тато, тато взять, тато взять.
Дядя Рома, бутилка! Та вогонь!